Вітаю, друзі! Ви на каналі Короткий переказ. І сьогодні ми говоримо про книгу, яка розбиває міфи про кохання, будучи водночас цинічною, чесною і дивно ніжною. Це «Кохання живе 3 роки» Фредерика Бегбедера. Це історія про те, як почуття народжуються, стихають, а іноді воскресають попри логіку, гордість і життєві правила. Книга, що дивиться на любов без рожевих окулярів, але й без холодності правдиво, боляче й дуже по-людськи. Про що ця книга? У центрі історії Марк, герой, який на початку впевнений, кохання жити довше 3 років не може. Так він пояснює і свій розлучення, і невдачі інших людей, і взагалі весь хаос у стосунках навколо. Перший рік – пристрасть, другий – звичка, третій – огидна рутина. Так думає Марк, поки не стикається з почуттям, яке повністю руйнує його теорію. Книга показує шлях героя від етапу повного розчарування до моменту внутрішнього перелому, коли людина починає бачити в любові не хімію й випадковість, а вибір, відповідальність і глибину. Бегбедер пише дуже щиро. Ми часто самі вбиваємо кохання байдужістю, поспіхом, невмінням говорити правду, постійним бажанням ідеальності. Книга не звинувачує ні жінок, ні чоловіків, вона розбирає сам механізм людських сердець. Вона не засуджує слабкість, але й не романтизує її. Вона дозволяє читачеві побачити себе чесно, без фільтрів. Головні історії. Після розлучення Марк живе так, ніби доводить усім – любов – вигадка. Він ходить на вечірки, п'є, спить з випадковими жінками, намагається заповнити порожнечу всередині. Чим гучніші його вечори, тим тихіше всередині. І саме в цей період він зустрічає Алісу, жінку, яка відрізняється від усіх попередніх. Вона не намагається його вразити, не намагається бути кращою, вона просто є. Жива, справжня, спокійна. Поруч із нею Марк уперше відчуває – любов може не кричати. Вона може бути тихою, може бути чесною, може бути зрілою. І тут починається внутрішня боротьба. Теорія про 3 роки руйнується. Герой більше не розуміє себе. Він намагається відштовхнути почуття, але не може. Він хоче кинутися в нове кохання, але боїться повторення болю. Хоче бути чесним, але тікає від власної правди. Хоче бути щасливим, але не знає, чи заслужив це. Бегбедер дуже точно показує: справжні стосунки починаються тоді, коли закінчуються ілюзії, коли пристрасть більше не може закрити тріщини в душі, коли замість гри починається справжність. Книга не про зради чи ревнощі, хоча вони там є. Вона про те, що ми іноді самі стаємо найбільшими ворогами власного щастя. У чому головний сенс книги? Кохання не живе 3 роки, 3 роки живе пристрасть. Справжня любов починається після неї. Почуття вмирають не від часу, а від байдужості. Від того, що ми перестаємо бачити, чути і цінувати людину поруч. Любов – вибір, не стихійна емоція, а повсякденна дія. Залишатися, говорити правду, поважати. Кохання повертає нас до себе справжніх. Марку доводиться зруйнувати цинізм, який захищав його роками. Стосунки не існують без ризику. Не можна любити й одночасно намагатися не бути вразливим. Фінал книги. Марк визнає собі. Він не хоче бути людиною, яка ховається від любові за правилами. Він вирішує бути чесним. Вирішує перестати брехати собі. Вирішує любити не через пристрасть, не через теорії, а через справжнє бажання. І в цьому найбільша перемога героя. Неважливо, скільки триває пристрасть. Неважливо, що кажуть інші. Неважливо, що кохання іноді болить. Важливо одне. Коли ти знайшов людину, поруч із якою хочеш бути, перестань шукати виправдань. Ця книга для тих, хто пережив розчарування, шукає чесність у стосунках, хоче зрозуміти себе і власні страхи. Хоче навчитися не втрачати справжнє, любить глибокі, емоційні, трохи філософські історії. Дякую, друзі, що були зі мною. Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що кохання живе 3 роки. Мені дуже цікаво почути вашу думку. Поставте лайк, якщо хочете більше переказів сучасної літератури, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на каналі Короткий переказ.